Згідно пункту дев'ятого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право на відстрочку від мобілізації мають особи, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини чоловіка, які за висновком МСЕК чи Л К К потребують постійного догляду. Даний пункт закону, по суті, містить підстави для відстрочки за двох варіацій. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїми батьками, а також зайняті постійним доглядом за хворим батьком чи матір'ю дружини чи чоловіка. При цьому у першому випадку закон не визначає умови щодо відсутності інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ним догляд. Син, батько, чоловік має право на відстрочку за самим фактом постійного догляду без додаткових умов. Натомість зять, який здійснює постійний сторонній догляд за хворою тещою чи тестем, має право на відстрочку за наявності одночасно, якщо його дружина сама потребує постійного догляду за висновком МСЕК чи Л К К, або померла загинула, або визнана зниклою безвісти, або безвісно відсутньою, або оголошена померлою. Батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ним догляд. Однак формулювання постанови п'ятсот шістдесят перелічує документи для обох варіантів, через що може скластися хибна думка, що доводити відсутність інших осіб, які зобов'язані і можуть здійснювати догляд, потрібно для будь-якого випадку за цим пунктом. Але це є порушенням закону, оскільки закон має вищу юридичну силу, ніж постанова. Якщо ви не впевнені, чи маєте ви право на відстрочку та які документи для цього потрібні, звертайтесь на консультацію та отримайте роз'яснення щодо ваших прав.